А чи дорого платити? Бо існує такий міф, що в Авалоні дуже дорого.
Платить дружина, я не особо
<laughs> Ідеальний варіант.
У нас свій садівник, тут є, бачите, оці дерева, це все потрібно доглядати.
Я був керівником проекту на першому Авалоні.
Чи чути шуми з вулиці?
Як турки жили, було чути шум.
На вашу думку, він справді відповідає бізнес-класу?
Давайте я промовчу.
Десь говорять, що голова О С Б Б десь в Канаді чи де.
Претензій немає, все влаштовує, ідеальний Ж К. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами на Чорновола. І що скажуть сусіди нам сьогодні про цей житловий комплекс бізнес-класу від будівельної компанії Avalon Inc? Отож, кожна секція цього будинку має свою особливу архітектуру і так само поверховість. Тут є від шести до п'ятнадцяти поверхів. Фасад тут зроблений комбінований, стіни збудовані з керамоблоку і технологія будівництва монолітно-каркасна. Стартував цей житловий комплекс у дві тисячі шістнадцятому році, і ціни на той момент були чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, лише вдумайтесь. Проте, коли його здали у дві тисячі дев'ятнадцятому році в другому кварталі, ціни тут вже були двадцять дев'ять тисяч за нульовий цикл. Зараз на даний момент ціни коливаються тисяча триста — тисяча п'ятсот доларів за метр квадратний. Проте не лише львів'янам подобається цей житловий комплекс. В нього є своя така особлива архітектура, і навіть у дві тисячі шістнадцятому році Авалон отримав приз в конкурсі у Лондоні. Звісно, що цей Ж К є дуже популярний, оскільки тут дуже близько до центру, локація просто неймовірна, багато що є вже з комерції, працює, та й комплекс давно зданий. Відповідно, тут дуже гарно здаються квартири в оренду і багато хто хоче жити як для власного життя. У мене теж така собачка вдома є. Ми знімаємо проект про те, що питаємо людей, які купують квартири, живуть, і хочемо знати їхній справжній відгук. Як вас звати?
Саша, ну ми просто недовго тут живемо.
Я був керівником проекту на першому Авалоні.
А скажіть, ви купували квартиру у забудовника чи перепродаж?
Так, забудовник, так, та, на стадії проекту.
Орендую.
Орендую.
Чи по совісті ви це все робили?
Е, так, по совісті. Мене люди знають у Львові, знають, що я роблю по совісті. Я багато Ж К будував, в тому числі і оцей.
Чи якісь, ну, такі видимі недоліки?
Деякі недоліки по фасадам бачу.
Ми теж це зауважили.
Так, от, ну, це єдине, напевно, от що Із зовнішнього вигляду будинку, це, напевно, єдине.
Підвіконня в пол, да?
Угу.
Щось там переробляли, я не пам'ятаю точно.
Чи чути шуми з вулиці, чи холодно?
Ну, генератори зараз чути. А холод, та я б так не сказала, у нас на мінімумі опалення.
І дуже тепло.
І дуже тепло.
А скільки платите за послуги прибирання, управління будинком і так далі?
У нас свій садівник, тут є, бачите, ці дерева, це все потрібно доглядати. Це те саме, щоб ви мали якийсь приватний будинок, так, і мали якийсь там свій приватний газон. І, відповідно, є садівник, який це все доглядає.
А чи дорого платити? Бо існує такий міф, що в Авалоні дуже дорого.
Платить дружина, я не особо розбираюся.
<laughs> Ідеальний варіант.
Платить по квартплаті, за доглядом території, це виходить п'ятсот гривень в місяць, п'ятсот-сімсот гривень.
Можемо собі дозволити. А чуєте сусідів за стіною? І наскільки шумоізоляція у вашій квартирі добра?
Тут погано, тут чутно.
Стандартна, стандартна шумоізоляція. Я не чую, наприклад. Не знаю, але...
А вас, думаєте, чують?
<laughs> Можливо, можливо. Але я, я ще робив додаткову ізоляцію, якби на стіни. Тут є цеглоблок і вата утеплення. Ці нюанси теж впливають на шумоізоляцію, відповідно. І тут є п'ятикамерне скло.
Періодично чуємо, але у нас такі спокійні сусіди, ми періодично їх дітей чуємо, але ну, я б не сказала, що дуже гучно. І ми по вихідних дуже любимо там, знаєте, посидіти, пограти в настільні ігри.
Да, я з ними граю в крокодила, щоб ви поняли, коли там знімають молодіж іноді житло, да, так, типа, на недовгий термін, то ми з ними вон грали, да, Ваня?
Буває, коли така прям тишина, коли немає світла особливо, тоді добре чути. А зазвичай в мене вдома якийсь на фоні телевізор грає, так що я, мені не заважає.
Як турки жили, було чути шум.
Чесно, навіть не хочу згадувати. Шумоізоляцію жахливо.
Або мені дуже повезло, що в мене поруч майже немає сусідів, або в мене хороша шумоізоляція, я ще точно не вияснив.
До речі, як тут сусіди? Чи дружні, приємні?
Приємні, да, дружні, приємні. В чаті, ну, все обговорять, що навіть, не знаю, мене більшість тих проблем, які в чаті обговорюють, мене не турбують, так.
Не, не, не турбують. Тут є О С Б Б, знаєте, як вони працюють?
Мешканці другого кільця не задоволені, тому що голова О С Б Б вже знаходиться десять місяців за кордоном і не бере участі в...
В житті будинку.
Взагалі не бере. На відміну від К один, де, де О С Б Б облаштувало паркінг як бомбосховище, і де під час тривоги знаходиться, ну, п'ятсот-шістсот людей.
Я б сказав, задовільно. Не знаю, у мене претензій немає.
Особисто я, не знаю, задоволений.
Два ліфти повинні були пустити, один ліфт пущений, і той грузовий пущений ліфт, і весь оббитий тим фанерою.
Угу.
Mm-hmm.
Я не знаю, чи вони працюють. Десь говорять, що голова О С Б Б десь в Канаді чи де, ну, видно, таку зарплату бере.
Ну, я не пам'ятаю такого, щоб не було там відповіді чи щось не вирішувалось. Ну, тобто, в принципі, протягом доби на наступний день все вирішується.
То керівництво, що було, ну, досить добре, вони і все чистили. І я не знаю, я чую у чаті, що його якось там трохи, да, недолюблюють, але ну, я не знаю. Я не думаю, що він мільйон заробляє. І тільки йому кидають, що там щось зламалося, роблять завжди буквально на наступний день і викладають, що все, ми вже все зробили.
Зауважили, що тут е- трісло це все скло. Давно його не змінюють?
Ну, це, ну, це нещодавно. Ручки іноді буває таке.
Так?
Ну, моментами.
Нічого сказати особливо не можу.
Ні доброго, ні поганого? Чи більше поганого, а менше доброго, чи навпаки?
Давайте я промовчу.
В мене не працює освітлення, ну там лампочка одна не працює, вона до сих пір, на жаль, не була замінена. А в цілому, в цілому все добре, прибирають часто, ну, немає ніяких нюансів, крім ось цієї лампочки.
Цей забудовник, ну, тобто позиціонує цей будинок як бізнес-клас. На вашу думку, він справді відповідає бізнес-класу?
Ну, можливо. Розв'язка тут досить хороша, якщо близько до центру.
Бізнесу я би сказав так, може преміум ні, але бізнесу відповідає, як на мене.
Ну, загалом так, мені складно сказати, тому що, в принципі, все ок, нічого такого не бачу. І це треба спитати в тих, хто живе тут дуже давно, пару років, там, хто купив тут квартиру.
Начебто да, але є недоліки.
Я би сказав, що так, бо я багато не потребую, скажімо так.
Був момент, коли ви перше побачили проект і коли ви вже втілили його в життя. Скажіть, будь ласка, чи набагато відрізнялося те, що ви бачили?
Ні, у нас все збудовано по проекту, і проект якісний. Я його багато раз повертав назад на доопрацювання, тому що я бачив, що є якісь речі, які потребують уточнення. Ну, зроблено, зроблено якісно.
А якщо, наприклад, говорити про мінуси, для вас який найбільший мінус в цьому житловому комплексі?
Ну, один з мінусів був, це прямо от виїзд звідси на Чорновола, це де зараз нарешті дорогу зробили.
Хто вибрав квартири на сторону трамвая, там шумно, так? З цієї сторони буде дуже пекти сонце.
Останні поверхи без накритих балконів.
Чи замінювали люди от після забудовника вікна, двері і так далі?
дев'яносто дев'ять відсотків що ні.
Що вам тут найбільше подобається?
Мені подобається фітнес тут. Мені поруч до нього ходити, і там прикольні тренера, і ветеринарка тут поруч. <laughs> У нас кот хворий, ми його постійно возимо туди.
У вас є котик, так? Які у вас були очікування, чи вони звершилися на сто відсотків, чи щось було з недоробок?
Е, ну та, та, були тут очікування, що не завершать Замарстинівську вулицю, якщо ви пам'ятаєте, вона була вся розбита. І теж були такі можливості, що, ну, були такі, знаєте, Непередбачувані ситуації, чи забудовник збудує, чи виконає своє зобов'язання.
Мені дуже тут подобається, я живу три роки вже тут.
То ви від самого початку практично?
Ну так, я в березні якраз заселилася, в кінець березня я три роки живу. Дуже все добре, тільки от квартира в мене сюди виходить. Тут вічно сквозняк, не знаю чого, сквозняк, вітер.
Вітер. Не шкодуєте, що взяли оренду саме в цьому Ж К?
А, насправді ні. <laughs> Львів, він такий місто старих будинків. Я спочатку жила в старих будинках, орендувала квартиру, і це дійсно жах. Тому знову будовну Авалон мені подобається.
Скажіть, будь ласка, чи змінили би ви свій Ж К, якби мали можливість? Чи купили б десь іншу квартиру? Чи все-таки тут?
Ми б купили за міський будинок. <laughs>
Часто зараз це відповідають.
Да.
Е, ну, напевно, єдине, що мене от, е, турбує, це досить мало зелене, ну, зелені.
І територію загалом, так? Будинку.
Е, ну, територія, в принципі, нормальна, я б сказав.
Купили би тут, так?
Тільки тут, так, бо то центр Львова, я би тут купила.
А до центру ходите пішки чи ні?
Пішки.
Бо багато хто каже, що тут піша доступність і набагато, ну, що це дуже класно.
Так тут недовго до центру йти.
Хвилин двадцять. Та й автобуси ходять також близько. Постійно.
Які десь у відсоткових співвідношеннях, скільки відсотків вже тут живе?
Дивіться, оскільки в мене є будівельний магазин, я роблю постійну аналітику стосовно того, стосовно того, скільки ще ремонтів не зроблено.
Реклама будівельного магазину.
На сьогоднішній день орієнтовно двадцять відсотків не зроблені ремонти.
А чи багато взагалі ремонтів зараз робиться в вашому під'їзді, наприклад?
Ні, я ні разу не бачив, щоб хтось робив за, за цей час, поки я тут живу. Не було шумів сусідів, не бачив.
Це, до речі, суттєвий плюс. Якщо, наприклад, взяти шкалу від одного до десяти, наскільки ви би оцінили цей житловий комплекс? І чи відповідає він дійсно бізнес-класу, як заявляє про це забудовник?
Я би від одного до десяти я би дав максимальну оцінку, тому що, дивіться, в скількох Ж К я був, не у всіх є внутрішній дворик, цей раз, який можна погуляти і з дітьми, і тут є для, для фітнесу, так, от бачите, можна тут спортом займатися. І великий плюс є те, що тут, от якщо заходити з цього входу, ви маєте рівну підлогу. Тобто ви і з возиком зайдете, і зі всім. Тут нема сходів, бачите, тут ви зайдете і з самокатом, і з коляскою, з дітьми, дуже зручно. Ну, не в багатьох Ж К є
То все ж таки, яка оцінка?
оцінка максимальна, максимальна.
десять? десять?
Так.
Клас.
десять з десяти.
Ну, на бізнес-клас від одного до десяти можу на сім поставити оцінку, щоб так аж все відвалюється, от облицовка зверху відвалюється. Не, не, не дуже так аж. Ну, я не спеціаліст.
Ну, вісім можна.
Вісім.
Вісім тверда.
Так.
О, ну, мабуть, сьомочку.
Сімірку поставили б, так?
Да, да.
Вісім?
А якщо б запитала поради ваша подруга, чи купувати тут квартиру, що би ви їй порадили?
Я б їй сказала купувати, щоб вона рядом зі мною жила.
В принципі, скоріше так.
Скоріше так, чим ні.
Ну, ми читаємо чат, де власники квартир, вони багато чим тут незадоволені. Але так як ми не власники, можливо, ми просто по-іншому відносимося.
Ви готові трошки миритися з нюансами.
Так.
Я би йому порадив купити, тому що тут є зручно, тут насправді, дивіться, багато Ж К у Львові мають територію мінімум три метри. Люди спокійно тут собі шпацирують, зручно. Мама з коляскою, з дитиною йде, і назустріч йде так само мама з коляскою, з дитиною, і вони без проблем розминаються. Тобто дуже багато є цього простору, який створює комфорт. Щось доробили тут власники комерції, як оці насадження ось тут і ось тут. І воно набуло такого затишку і комфорту.
Так.
Так?
Тому що це і місце зручне, тобто просто розташовано так, локація нормальна.
Локація.
Ну і самі квартири.
Подобається.
Так.
Звичайно, купити, але потрібно дивитися. Купа є факторів, тобто сонячна сторона, не сонячна. Е-
Ні, ну просто за будинок, тобто якість, локація, ну таке найважливіше.
Мені дуже подобається тут якість і локація, тому що тут є е, на хімічній, якщо ви знаєте, там є е, поліклініка, там далі є школа е, на хімічній і близька доступність до центру, практично пішки на форум, в центр, будь-куди. І дуже важливо, що тут немає колії, так як є там Ж К, е, Ж К ось це біля форуму, так, там дуже чути потяг, або там ближче Ж К там будується теж біля колії, там буде дуже чутно, або, якщо ви знаєте, бельгійське містечко, от там дуже шумно.
Угу. Угу. Дякую вам дуже, що приділили нам хвилину. Це вам за правду, <laughs> тому що правда завжди важлива в цьому світі.
О, бонус, бонус.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую вам дуже за те, що приділили хвилинку, і дякую вам це вам за правду вашу. Гарного дня, веселих свят. Я вам дуже дякую за ваш це для вам, за вашу правду. Це для вас смачний подарунок.
Ой, дякую, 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 дякую.
Дякую вам за правду і гарного вам дня. Це для вас.
Дякую.
Гарного дня. Це вам.
Ой, дякую.
Гарного дня.
І вам також.
Я вам дуже дякую, що ви приділили нам хвилинку і за правду ви отримаєте приємну солодість.
<laughs> Дякую.
І гарного вам дня, і веселих вам свят.
Дякую.